Саме тут громада делегувала мене в найвищий законодавчий орган влади, там, де на даний час я працюю зараз своєю командою, своїми колегами, можу вже звітувати.
Це справді громада. двадцять шостого квітня ми побачили, вперше за багато років у Чернігові зібралося на масовий захід «Вставай, Україно» понад п'ять тисяч людей. Вперше у нас разом лідери всієї парламентської опозиції. Пліч-опліч з ними Валерій Дубіль, народний депутат від Чернігова. І він вперше проголошує перед таким зібранням, що створена громадська спілка для управління містом. Черніговом буде керувати народ, як і Україною. Ми бачимо, як це починається.
До мене сьогодні особисто підходило багато людей. Я проінформував людей, що погоджено з трьома лідерами опозиції і що ми створюємо тимчасову слідчу комісію з питань гуртожитків, що ми на даний час розберемося з тими з усіма, якими є законопроектами, що ми напрацюємо ті законопроекти, які потрібно, щоб кожний громадянин, кожний мешканець гуртожитків мав законне право на житло. І ми це зробимо. Також до мене підходили люди, які ми обіцяли під час виборів, що ми створимо в міській раді тіньовий виконком, що ми будемо контролювати владу. І я людям сказав про те, що громадська спілка вже створена, в яку входять, до складу якої входять помічники народних депутатів. В основному на даний час це мої помічники народного депутата. Вони працюють і дійсно контролюють владу. Вони ходили на всі засідання з питань Ялівщини. Вони на даний час займаються також питаннями гуртожитка. Вони ходять на всі виконкоми, вони входять на всі сесії, вони входять на всі комісії. І вони дійсно контролюють владу, щоб влада працювала для громади міста. І я вважаю, що з цих помічників якраз і будуть ті люди, які будуть працювати надалі в нашому виконкомі, і які будуть працювати, саме головне, на благо нашого міста Чернігова, на благо громади. Тому сьогоднішня акція, я вважаю, що коли приїхали три лідера опозиції, вони дали людям впевненість. Люди, я думаю, що відчули, що вони не самотні і відчули підтримку. Зрозуміло, що сьогодні вони ще не отримали того, що вони хотіли, не отримали заробітну плату, не отримали тих пенсій, яких люди хочуть, не отримали того обладнання медики, але ж для людей з'явилася знову ж таки надія. І я думаю, що дійсно тільки так, от, як ми об'єднуємося, як ми допомагаємо один одному, тільки таким чином ми переможемо і зробимо і для нашої Чернігівщини, і для нашої України, що людям жити буде краще.